Всім гарного дня! У нас таке замовлення. Каркас навісу десять на чотири тисячі вісімсот. Труба сто на сто, п'ятдесят на сто, тридцять на тридцять. Це все, що потрібно було зробити. Клієнт сам буде накривати його, ще думає як. То ми тільки зв'язали його і пофарбували. Так воно виглядає. Заглушечки поставили, запасик труби на підрізання. Фарба латексна, Вань, да? Латексна фарба. Така вона цікавенька. Трохи шероховата, матова. І так ось воно буде стояти. Тут ставили стоечку, розібрали, зібрали тротуарочку, тут залили, з цієї сторони поставили на хімічний анкер. Все, всі чотири. Той кут прив'язали, там було куди, цей так остається. Все. Вартість всієї цієї конструкції коштувала клієнту сорок тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтеся. Гарного дня!